М. Сирнички на манки. Сьогодні ми готуємо сирнички. Для цього нам потрібна манка п'ять столових ложок. Ми будемо готувати їх на манки. Раз, два, три, чотири. Це майже склянка, не повна. Цукор три столових ложки. Може, хтось любить солодше, то додавайте більше. Ванілін за смаком. Ау. Дрібка солі. Одне яйце. Коментарі сусіда. Та сир пів кілограма. Гарнесенько все перетираємо вилочкою. Сир я купувала в магазині, і він трошки сухий. Треба більше вологи, щоб розмокла манка. Я ж тоді робила з базарного, да, папа, сирники, то були смачні.
Та, що продавала смачний сир,
Ну?
гляньте, покупателі немає, вона так уговарювала. Попробуйте, дуже добре. А я говорю, що ж я буду вас брати, якщо точка вже взяла.
Ну. О, це пішла в магазин взяла сир. Оце ж не вгадала. Ви який більше любите сир, домашній чи з магазину? Я візьму іще одне яйце. Я беру ще одне яйце, тому що у мене сир не такий вологий, він з магазину. Отаку ось масу відправляємо в холодильник на півгодини, щоб манка розбухла. Ось така у нас маса. Беремо трошки борошна і будемо зараз ліпити. І формуємо сирнички. Обвалюємо так. Що упало, то не пропало. Неважливо, які рівні чи не рівні, головне, що смачні. Ідемо оце все смажити.
Сирнички я смажу на олії. Посипаємо цукровою пудрою сирнички і додаємо ложку сметани. Дегустація. М! Це я зробила. Жіночки пишіть, як вам? І мужчини пишіть, чиє серце я підкорила.